Опача. Кумедні кури. О! Ах ви шебушні. Метушні, чого ви лякаєтеся? Щас знесеться. 5 хвилин, як приїхали з ферми. В курник. Нові мешканці мого курника. Що ви боїтесь? Значить, Ломан Браун білий. Але щось вони мені більше похожі на чеську F-ку. Ну, ще навіть кукурікає, там щось кудакає. Так, вода чиста є, зараз корм. Курям рік. Ціна курки 60 гривень. Кінець квітня місяця. Зараз ми побачимо через місяць я їх заснімлю відосик, як вони в пір'я вберуться. Далі буде? Не спи, чи що? Кукуріку. День перший, вже успокоїлись трохи. Напали на корм, жруть. Чого ви шугаєтесь? Яєць не наблюдається поки що. Кури з фабрики вчаться пити воду з каструлі. Я буду нуряти десь. Ова голову <laughs> по вуха. О, вже поняли, що таке вода в каструлі.
Тобі ж не видно. Угу. Прогрес. Поняли, да? П'ємо до води. День другий. Одна тільки вийшла з клітки, з курника. І то сховалася, боїться. Вода є, жруть корм. Це шкаралуп накидав для кальцію, бо яйце знесло, розбите. Уже сплять, понаїдалися і сплять. Другий день і перші яйці від легорнів. Ох, дуралеї. Боягузи. Ладно, зробимо ход конем з другої сторони. Зробимо ось так, де ближче достати. Ось таке яйце біле від легорнів. А, трішки побилося. Дуже тонка шкаралупка. Але ще доба не пройшла, вже знесли. Лайк, підписка, коментар. Третій день є яйці. А сьогодні перше. О! Боягузи. Ще не лізуть, на гніздо не вміють. Несуться по полу, де попало.
Таке крупне. Ось такий прогрес. Кури із фабрики. За тиждень навчились нестись у гнізді. Уже чисті яйці, дивіться, які чистенькі. А то несуться по підлозі. Всі яйці на полу. На підлозі лежать, валяються. Буває, трішки надбиті, а це вже прогрес. Легорн. Їдять, цілий день їдять. Таке корито зварили їм. І вони оце цілий день клюють. Ось так зробимо на наступний день. День восьмий після фабрики. Як вони приїхали. Не, два, три, чотири, там п'ять. Зараз ще далі подивимося, що там. Перешугані. О, ще є. Уже навчилися нестися в гнізді. Гримить, дощ буде. Настав вечір, день 10-й. Вечір теж 10-й. Ось так вони живуть. Сплять всі на низу. Не відучилися ще від кліток. Одна курка тільки вилізла на подри, а 29 сачкують. Не вміють сидіти на подрях. Ну, як ви бачили, несуться вони 5, 8, 4. Одного дня був десяток. За цих 10 днів десь до 5 десятків вони вже знесли.
Ну, поступово яйценоскість падає. І ось так вони вже трошки вбираються в пір'я. Світло світить. Все нормас. Корм виїли повністю. Їдять цілий день, отак насипай і будуть їсти цілий день. І цілу ніч. Але зараз світло вимкнеться за півгодини. Так що далі буде.